Вітаю з відкриттям. Тож, Денисе, скажіть пару слів, що вас надихає на ваші роботи?
По-перше, мене надихає моя сім'я, моя донька, але супруга не змогла приїхати. Це перше. Ну, друге, звичайно, це українська природа. Стараюсь більш відпочивати на природі, бо в зв'язку з подіями у багатьох людей психіка та здоров'я дуже-дуже-дуже. Ну, і все. І все з цього випливає.
Дякую велике, ще раз вітаю з відкриттям. А ми всіх запрошуємо на виставку в Київську картинну галерею. Тож приходьте і побачите цю красу своїми очами.